Вітаю всіх підписників мого каналу, а також тих, хто випадково завітав до мене в гості. Вирішив зробити окреме відео про полювання на сома під дахами. Для мене цей вид полювання особливо цікавий. По-перше, менше витрачається сил на пірнання, ніж коли пірнаєш по ямах, де приходиться довше відновлювати дихалку. А по-друге, це така своєрідна атмосфера, яка утворюється під дахом. Бо з однієї сторони ти розумієш, що коли забрався під дах, ти знаходишся десь недалеко від поверхні. І в той же час там завжди сутінки, а інколи і повна тьма, де без ліхтаря геть нічого не побачиш. От саме за цю, так би мовити, містичну атмосферу мені і подобається цей вид полювання на сома. Дахи бувають декількох видів. Ну, наприклад, гілки дерева торкаються води, пропливає сміття, трава, листя. З часом все це накопичується на цих гілках і утворюється, так би мовити, дах, під яким потім ховається дрібна риба. І такі місця зазвичай полюбляє сом, який полює на цю рибу і шукає собі прихистку в денний час в такому затишному місті. З цими дахами інколи трапляються такі парадоксальні речі. Ну, наприклад, такий шикарний дах з точки зору мисливця, а по факту сом там майже ніколи не зустрічається. І в другому випадку нічим не примітний дах, утворений з річкового сміття, а під ним відразу зустрічається декілька сомів. І такі вагою від двадцяти до сорока кілограмів. Тобто, чим він керується, коли вибирає собі укриття, одному Богу звісно. Інший різновид даху – це дах, утворений на основі завалу. Наприклад, маємо затоплене дерево, на поверхні якого накопичилося пропливаюче сміття. І навіть може утворитися цілий острів водної рослинності.
На мій погляд, це одне з найперспективніших місць при пошуку сома, бо сам по собі завал виступає притулком для будь-якої риби, а утворений зверху дах робить це місце більш затишним і прихованим темрявою. А як ми знаємо, сом такі місця полюбляє, навіть незалежно від сезону. Бо я зустрічав сома по таких місцях, як у травні, так і у жовтні. Звісно, під таким дахом полювати набагато складніше. Бо щоб туди потрапити, по-перше, потрібно пробратися крізь гілки дерева. По-друге, зробити це як можна тихіше. В ідеалі, не зачепивши їх. Ну і по-третє, ще потрібно безпечно вибратися назад з завалу. А значить, ми маємо заздалегідь продумати маршрут відходу, щоб потім не виникло ніяких сюрпризів. І не забуваємо про запас повітря в легенях на повернення, враховуючи той момент, що може піти щось не так. І ще один момент щодо таких місць. Одне діло зробити постріл по сому, а інше потім його звідти витягти. Бо трапляються випадки, коли поранена риба може так заплутати лінь, що потім потрібно витратити чимало часу, поки пересадиш сома на кукан. Іноді, коли не було такої змоги підняти підстрелену рибу на поверхню, приходилося пристебнути її куканом до гілки дерева, а потім вже займатися звільненням гарпуна. І от ще один такий важливий момент з техніки безпеки. Треба бути уважним і дивитися, щоб сом в цей момент не прихватив руку мотузкою до дерева. Я думаю, не слід нагадувати, що карабін на рушниці – річ вкрай необхідна. Я навіть не уявляю, як дехто полює без нього, використовуючи спосіб петля в петлю. Ось як приклад. Гарпун пройшов наскрізь сома і вискочив з обратної сторони завала. От як в такому випадку, без карабіну, витягнути гарпун?
Полюючи в такому специфічному місці, бажано бити рибу на відруб, щоб потім було менше проблем. Але ж не завжди це вдається. Бо, як правило, ми можемо бачити тільки фрагмент сома або частина риби закрита гілкою дерева. Тому діємо вже з огляду на конкретну ситуацію. В даному випадку стався так званий кілшот, риба була вбита миттєво і тому не встигла заплутати мотузку навколо гілок дерева. Пару слів про катушку. Катушка на рушниці повинна працювати як часи, мати фрикціонний механізм, який чітко працює, та мати достатню кількість ліня. Лінь я вибираю за компромісом: товщина, жорсткість та кількість. Зараз поставив дайніма діаметром два міліметри. Лінія вмістилася на катушку двадцять п'ять метрів. До цього в мене стояв лінь діаметром три міліметри, але мене трохи не влаштовує його вміст на катушці, бо вміщалося вісімнадцять метрів, і то потрібно було укладати. Так що потестую новий лінь, побачу, як він себе поведе. І ще один важливий момент при такому полюванні. Потрібно чітко підібрати ваги на вантажний пояс. Я, наприклад, трішки перевантажуюсь. Мені так зручніше. Менше утворюється шуму при пірнанні та не прижимає до поверхні в завалі. А ось і часті супутники усатого. Якщо бачиш велику зграю себеля, то будь насторожі, можливо, десь рядом ховається сом. Бували такі випадки, що коли потрошив сома, то його шлунок був набитий себелем до самої горлянки. І це було десь в той момент, коли себель нерестився. Ну і наостанок буде саме епізод з такого полювання, в якому присутній як і завал, так і дах над цим завалом. Тобто все, як ми любимо.
Пірнаю в завал, потрохи пробираюсь до його середини, одночасно підсвічуючи стелю. Спершу нічого не бачу, аж через деякий час висвічую ось такого красеня. Роблю постріл і відразу виходжу з-під даху, скидуючи лінь з катушки. З того боку я не відчував ніяких ривків, також не було чутно хрусту гілок, як це зазвичай буває в таких місцях після пострілу. Тому я вирішив сплавлятися нижче завалу, а потім вже розбиратися що до чого. Про всяк випадок вирішив світанути ліхтарем прямо під собою, а вдруг. І ось це вдруг сталося. Дивлюсь, а сом прямо піді мною. Мені не прийдеться ковирятися там десь в завалі, розплутуючи мотузку. Тобто, скоріш за все, я вдало попав по сому, і саме завдяки цьому я спростив собі завдання, про що я вже казав раніше. Вирішую підійматися з рибою на поверхню, а рушницю поки що залишаю на дні, щоб вона мені не заважала, доки я не пересаджу сома на кукан. Ну ось, сом вже приборканий і знаходиться на кукані. Тепер можна повертатися за рушницею. До речі, зверніть увагу на розмір гли кукану. Завдяки такому розміру дуже зручно працювати, пересаджуючи рибу на кукан. Рекомендую. Ось такий епізод з полювання був до вашої уваги. Пірнання, постріл і посадка риби на кукан. Все майже в онлайні. Може, деякі нюанси я упустив у своїй розповіді, але мені здається, що на основних тезах щодо полювання на сома під дахами я таки зробив наголос. Буде і юшка, буде і балик. Друзі, якщо вам сподобалось моє кіно, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, підтримайте український контент. До нових зустрічей на каналі.